Вітаю, Леви! Це ваш таро прогноз на лютий, в якому ми подивимося, які енергії будуть переважати у вас у лютому. А ще обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я підготувала для вас маленький подаруночок до Дня закоханих, а також підказку від Всесвіту на цей день. Ну, а ми розпочинаємо. Загальна енергія місяця для левів – це у нас паж кубків. Паж кубків – це у нас нові почуття, якась емоційна відкритість, внутрішня м'якість. Ви стаєте такими менш королівськими, як леви, а більш щирими і відкритими. Дуже багато чого у лютому буде залежати від вашого внутрішнього стану, вашого настрою, і на багато чого будуть впливати ваші емоційні імпульси. Несподівано ви можете захотіти поговорити по душах, можете закохатися або відчути симпатію до когось, або отримати, це у нас ще може бути новина, отримати якесь тепле повідомлення від когось. Ну і, звісно, будете проявляти багато чутливості. В роботі та фінансах у нас тут четвірочка жезлів. Це у нас карта стабільності, опори і відчуття, що я на своєму місці. Також це карта підтримки родини. Ця карта може говорити про якийсь стабільний дохід, от я вже сказала, підтримку родини, або завершення якогось важливого етапу у вашій кар'єрі і початок чогось нового, як святкування перемоги, що ви щось завершили, і це свято. Ваш проєкт якийсь може виходити на більш новий рівень, якийсь більш стабільний. Ви можете почати відчувати безпеку у своїй роботі, якісь хороші умови, така сімейна компанія. І карта говорить, що ви вже багато чого зробили у цій фінансовій сфері і можна трохи розслабитися. Стосунки, емоції та близьке оточення. Тут у нас паж жезлів. Жезли у цій сфері – це дуже круто, тому що це у нас вогник, флірт, спонтанність, місяць у стосунках, у спілкуванні легкий, без якоїсь зайвої серйозності, з'явиться більше гри, більше ініціативи та менше очікувань від зовнішніх людей. Ви можете познайомитися з кимось або Як старі оці комунікації, вони пожвавляться, як у парі, так і з зовнішніми людьми стане якось більш активніше, більш веселіше. Вам захочеться пробувати нове щось разом з іншими. Це нові повідомлення, якісь жарти, інтерес. Тому вся сфера стосунків у лютому оживляється. Здоров'я. У нас тут карта справедливість, яка говорить про те, що що роблю, то і отримую. Тобто, якщо я інвестую свій час в своє тіло, в своє здоров'я, то і отримую гарний результат. Якщо я себе там перенавантажую, не слідкую за харчуванням, багацько на що забиваю, то і так само отримую очікуваний результат. У лютому ваше тіло буде реагувати дуже швидко на це, коли ви будете піклуватися про нього, воно дуже швидко буде відгукуватися і ваш стан буде покращуватися. А як тільки ви вирішите десь себе не пожаліти, десь з'їсти щось, можливо, шкідливеньке, воно також одразу зреагує і дасть вам про це знати. Місяця, і тут у нас така конфліктна карта, яка говорить про те, що викликом для вас може стати конкуренція, якась незрозуміла метушня, боротьба за увагу. У вас може з'явитися бажання щось комусь доводити, через це можуть виникати конфлікти, суперечки, порівняння себе з іншими. І ось ваш виклик в тому, що далеко не кожна битва варта вашої енергії. І деякі ситуації можна просто пройти повз і взагалі на них не зупинятися. Підтримка місяця для левів. Тут у нас лицар пентаклів. Це карта стабільності, послідовності і терпіння. Тобто ваша підтримка в вашій послідовності, в стабільній роботі, в здатності не поспішати, не пришвидшувати події, тому що краще повільний рух, але він надійний і він відбувається далі і далі через якісь регулярні дії. І саме це і є ваша підтримка. Порада на місяць у нас тут туз мечів. Туз мечів, як порада, говорить: проясни якусь ситуацію, проговори щось прямо. Що лютий для вас – це такий період чесних розмов, коли вже треба прояснити якусь ситуацію, прийняти якесь чітке рішення, де ви довго вагаєтеся, зробити оцю собі ясність в голові, поставити крапку десь, де воно там щось тягнеться, невизначене, незрозуміле, І сказати комусь цю правду без прикрас. Можливо, вас щось влаштовує, щось не влаштовує. І оце все треба прояснити, як розчистити собі простір і розчистити свою голову для оцієї романтики та пристрасті, яка у вас у цьому місяці. І тоді вам стане легше, і ваш стан значно і значно покращиться. Звісно, тоді захочеться більшого спілкування, у вас з'явиться більше натхнення. Тому проясняйте ситуацію і говоріть прямо, як відчуваєте, як воно дійсно є. Це був загальний таро-прогноз для левів. За особистим звертайтеся до мене в особисті. І в якості подаруночка в описі під цим відео ви знайдете посилання на гру для двох. Це гра для двох закоханих. І все, що вам необхідно, щоб пограти в неї, це роздрукувати її та ввімкнути онлайн грального кубика. І все, можна весело проводити свій час. А зараз підказка від Всесвіту саме на день 14 лютого. І ваша підказка – карта «Синхронність». У день 14 лютого зверни увагу на повторювані цифри на годиннику, наприклад, 11 11, 22 22. Це знак, що твоя любовна енергія в гармонії з космосом. Тому будьте уважні в цей день, звертайте увагу на такі знаки і нехай місяць буде сповнений любов'ю та теплом. До зустрічі!